Доброго дня! Погода 16 червня 2023 року в Україні прогнозується загалом суха та сонячна. Дощі будуть йти тільки в західних областях України. А тепер перейдемо до температури в різних частинах країни. В західному регіоні України температура вночі буде коливатися від плюс 13 до плюс 15 градусів тепла, а удень від плюс 20 до плюс 23 градусів тепла. В північному регіоні температура повітря вночі буде триматися від плюс 11 до плюс 14 градусів, а вдень температура становитиме від плюс 23 до плюс 25 градусів. В центральному регіоні України температура повітря буде коливатися від плюс 14 до плюс 15 градусів тепла вночі, а удень від плюс 24 до плюс 25 градусів тепла. Південний регіон України матиме найтеплішу погоду. Температура повітря вночі становитиме від плюс 17 до плюс 18 градусів тепла, а вдень температура становитиме від плюс 26 до плюс 28 градусів тепла. Температура на сході України вночі буде плюс 14 градусів, а вдень від 21 до плюс 23 градусів тепла. На цьому все. До побачення.